Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 28 грудня 2025 року. Ключові висновки. Делегації Сполучених Штатів Америки та України зустрілися у Флориді 28 грудня, щоб обговорити останній 20-пунктний мирний план Сполучених Штатів Америки, України та Європи та інші документи, пов'язані з потенційним мирним врегулюванням. Нещодавні заяви Кремля суперечать кільком позиціям, які Трамп представив як основу для припинення війни. Президент Росії Путін та високопоставлені російські військові командири продовжують перебільшувати тактичні деталі, щоб створити хибне враження, що українська оборона на передовій знаходиться на межі краху. Путін та командири продовжують хибно зображувати майбутні зусилля Росії щодо захоплення фортечного поясу в Донецькій області як швидку та легку справу. Схоже, що Росія підвищує складність своїх зусиль щодо когнітивної війни, яка використовує підняття прапорів для досягнення інформаційного впливу. Зустріч Путіна з військовими командирами призвела до залучення тактичних командирів на місцях, щоб надати достовірності перебільшеним заявам російського військового командування. Путін та російські військові командири продовжують обговорювати необхідність створення буферних зон на територіях України за межами чотирьох областей, незаконно анексованих Росією у 2022 році.
У ніч з 27 на 28 грудня російські війська завдали серії далекобійних ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 48 безпілотників типу «Шахед», «Герань» та інших типів, з яких близько 30 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямку міст Орел та Курськ, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського та мису Чауда в Криму. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 30 безпілотників, а 18 безпілотників вразили 9 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній інфраструктурі в Київській та Чернігівській областях. Міністерство енергетики України повідомило, що нічні удари Росії по українській енергетичній інфраструктурі залишили без електроенергії 39 тисяч абонентів у Київській та Чернігівській областях. Інститут вивчення війни, проаналізувавши нещодавні дані з відкритих джерел, оцінив присутність українських військ у Родинському, а російські війська діяли менш ніж у половині Мирнограда. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 грудня, показують, що українські війська діють на півночі Родинського, що свідчить про те, що українські війська зберігають здатність діяти в населеному пункті. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 грудня, вказують на те, що російські війська нещодавно просунулися на півночі Мирнограда.
Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 грудня, показують, що російські війська піднімають прапори в кількох місцях на півночі Мирнограда та центральній частині Родинського під час, за оцінкою Інституту вивчення війни, російських місій з інфільтрації, які не змінили контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Інститут вивчення війни спостерігав лише докази, що вказують на російську присутність або через місії з інфільтрації, або штурми лише в межах 49% Мирнограда. 27 грудня Генеральний штаб України спростував заяви Росії про захоплення Мирнограда та зазначив, що російські війська ще не захопили Покровськ, навіть попри те, що російські війська, як відомо, бої в самому Покровську ведуть вже майже 150 днів. Український 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ також повідомив 28 грудня, що українські війська утримують позиції на півночі Покровська. Інститут вивчення війни, маючи на увазі лише дані з відкритих джерел, оцінює, що російські війська діяли приблизно у 55% Гуляйполя. Російські війська нещодавно просунулися в районі Покровська та Гуляйполя. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Інститут вивчення війни не спостерігав протягом останніх кількох тижнів доказів того, що українські війська продовжують утримувати оборонні позиції на південь від та у південній частині Мирнограда, а наявні візуальні докази Та бойові кадри, зібрані у грудні 2025 року, свідчать про те, що ФЕБа знаходяться на північ від залізниці між Покровськом та Мирноградом, що вказує на просування російських військ на південь від та у південній частині Мирнограда. Ця зміна не відбулася протягом останніх 24 годин, але відображає оновлену оцінку Інституту вивчення війни. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на півночі, в центрі, на півдні та південному сході Гуляйполя. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 грудня, показують, як російські військовослужбовці піднімають прапори у кількох місцях на заході та південному заході Гуляйполя під час того, що Інститут вивчення війни оцінює як російські місії з інфільтрації. Генеральний штаб України та Південні війська оборони України 27 грудня спростували заяви Росії про захоплення Гуляйполя та заявили, що українські війська продовжують оборонні операції в місті, хоча ситуація складна. Південні війська оборони визнали, що російські війська контролюють частину міста, але повідомили, що українські війська продовжують утримувати значну частину Гуляйполя. Південні оборонні сили повідомили, що російські сили мають значну чисельну перевагу в особовому складі та озброєнні в Гуляйполі, що відповідає постійній оцінці Інституту вивчення війни про те, що російські сили здатні досягати успіхів, коли вони зосереджують сили на певному секторі, але часто за рахунок інших районів.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.